Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Кремль продовжує свої риторичні зусилля, спрямовані на те, щоб відмовити Сполучені Штати Америки від продажу ракет «Томагавк» Україні на тлі критичних політичних дебатів. Адміністрація Трампа продовжує висловлювати підтримку додаткової військової підтримки Україні напередодні зустрічі президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа та президента України Зеленського сімнадцятого жовтня. Кремль продовжує просувати свою стратегію поширення повідомлень, спрямовану на відокремлення Сполучених Штатів Америки від України та Європи, щоб підірвати єдність НАТО та підтримку України. Нещодавно нідерландські чиновники помітили неідентифіковані дрони, що працювали поблизу військових навчань НАТО у Польщі, що, можливо, порушило роботу військових систем зв'язку, що стало черговим інцидентом у рамках тенденції вторгнень дронів по всій Європі. У ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте жовтня російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили сто тринадцять безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, зокрема близько п'ятдесяти безпілотників типу «Шахед» з напрямків міст Брянськ та Курськ, Міллерово-Ростовської області та Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю.
Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили вісімдесят шість безпілотників і що двадцять шість безпілотників вразили одинадцять місць, а уламки безпілотника впали в одному місці. Українські чиновники повідомили, що російські безпілотники вразили енергетичну та цивільну інфраструктуру в Чернігівській, Дніпропетровській, Харківській та Сумській областях, залишивши понад сто тисяч домогосподарств в Дніпропетровській області без електроенергії. Державний оператор електропередач України «Укренерго» п'ятнадцятого жовтня оголосив про встановлення обмежень на споживання електроенергії у всіх регіонах України, крім Донецької та деяких частин Чернігівської області, через пошкодження, завдані російськими ударами. Європейські партнери України оголосили про нову військову допомогу Україні під час зустрічі контактної групи з питань оборони України «Формат Рамштайн» п'ятнадцятого жовтня. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет заявив на зустрічі в Рамштайні, що Сполучені Штати Америки очікують, що європейські країни-члени НАТО пожертвують і придбають ще більше для забезпечення потреб України через нову ініціативу НАТО щодо переліку пріоритетних потреб України ПЕРЛ. Міністр оборони Фінляндії Антті Гяккянен оголосив, що Фінляндія приєднується до ініціативи ПЕРЛ. Міністр оборони Литви Довіле Шакалене оголосила, що Литва виділить тридцять мільйонів доларів на програму ПЕРЛ. Нідерланди оголосили, що нададуть Україні дев'яносто мільйонів євро, приблизно сто чотири цілих сім десятих мільйона доларів на виробництво розвідувальних та ударних безпілотників в Україні.
Міністерство оборони Норвегії оголосило, що виділить п'ять цілих дев'ять десятих мільярда євро, приблизно шість цілих вісімдесят шість сотих мільярда доларів зі свого національного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік на військову допомогу Україні. Європейські чиновники повідомляють, що санкції Великої Британії та спільні військові операції НАТО стримують незаконний тіньовий флот Росії. Міністр закордонних справ Великої Британії Івет Купер п'ятнадцятого жовтня оголосила, що Велика Британія запровадила санкції проти російської державної нафтової компанії «Роснефть» та приватної російської нафтової компанії «Лукойл», а також сорок чотири танкерів, що беруть участь у російському тіньовому флоті, щоб посилити тиск на економіку Росії. Продаж нафти Роснефтю та Лукойлом підтримує здатність російського уряду фінансувати війну в Україні. Військовий представник НАТО чотирнадцятого жовтня повідомив, що операція НАТО «Балтійський вартовий», яка посилює захист НАТО критичної підводної інфраструктури, змушує В М С Росії витрачати значні ресурси на захист російських судів та знижує ефективність тіньового флоту Росії. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися у напрямку Великого Бурлука. Російські війська просунулися на сході Запорізької області та поблизу Покровська та Великомихайлівки. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися у напрямку Великого Бурлука. Уточнення районів, на які претендує Росія. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані одинадцятого жовтня, свідчать про те, що українські війська утримують або нещодавно просунулися на північ від Бологівки, на схід від Великого Бурлука, району, в якому російські джерела раніше стверджували, що російські війська зберігають присутність. Російські війська нещодавно просунулися на сході Запорізької області.
Уточнення районів, на які претендує Росія. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані п'ятнадцятого жовтня, свідчать про те, що українські війська утримують позиції або нещодавно просунулися на захід від Малинівки, на схід від Гуляйполя, району, в якому російські джерела раніше стверджували, що російські війська зберігають присутність. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані п'ятнадцятого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід від Новомиколаївки, на північний схід від Гуляйполя. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані чотирнадцятого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в південній частині Покровська. Російські війська нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані п'ятнадцятого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно захопили Олексіївку на південний захід від Великомихайлівки. Міністерство оборони Росії приписало захоплення Олексіївки підрозділам тридцять шостої мотострілецької бригади. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.